Всім привіт-привіт! Сьогодні я зібралась тестувати декор з Аврори. Буду робити на верхні форми, пробувати нарощувати з цим декором нігті. Він такий вже більш новорічний. Так, я знаю, дуже давно не було відео на цьому каналі, але й на основному, хто на мене підписаний, також там були такі проміжки, не знаю, чомусь так виходить, то часу не вистачає, то натхнення не вистачає, то просування якесь зовсім заповільне, і іноді навіть не буває настрою щось робити, але все ж таки я туди щось закидую і сюди вирішила закинути саме це відео. Ось ці блискітки я вирішила протестувати і зняти відео на цей канал. І це блискітки, точніше не блискітки, а декор такий для дизайну, об'ємний доволі таки з Аврори. Він коштував доволі такі копійки, малесенькі копійки, це 19 гривень. І я думала, не так вже вони мені потрібні, ці були сніжинки, але скоро новий рік і така ціна, ну, <laughs> навіть така пуста коробочка для декору коштує, можливо, дорожче, ніж ось ця в Аврорі з декором. Тому я таки взяла цей декор. Як ви бачили, я в форму помістила пензликом гель-желе. Цей гель-желе я також брала спеціально для того, щоб робити акваріумні манікюри. Гель-желе доволі такий жорсткий матеріал, він не розтікається, і в цьому плюс в верхніх формах, коли ми можемо там повертати, щось підставляти, він не так швидко розтікається. Тому він, ну, один із гарних варіантів, щоб працювати з верхніми формами. Можете спробувати, якщо ви жодного разу ще не пробували. І саме на цей гель-желе, на тонкий шар, ще не просушений, я викладаю ось ці сніжинки. Пару слів про ці сніжинки. Це звичайний об'ємний декор, він дуже симпатичний, дуже класний на свята, можна його закладати на верхні форми. З приводу того, щоб зверху їх закладати, я навіть не знаю, що вам сказати. Ось тут в кадрі я вже просушила під лампою перший шар, на той, який я складувала ці сніжинки, якщо ви забажаєте також робити акваріум. І далі наношу ще другий шар. Можна залишити перший шар, як і був, і прикласти це все до нігтя, заполімеризувати, а можна ще на другий тонкий шар докласти ще цих сніжинок, щоб їх було більше і більш об'ємніший такий, глибший, точніше сказати, був наш акваріумний манікюр. Але я цього разу вирішила залишити, як ви бачите, краплю вже побільше, набрала цього гелю желе і вирішила його вже притулити до нігтя. Але сьогодні таке тестування, дивитися, як воно буде виглядає на нігтях. Я прикладаю, дивіться, спочатку вмикаю ліхтарик, Тримаю вище за ліхтарик, за світло ліхтарика цю верхню форму з декором, прикладаю до нігтя і тільки тоді вже опускаю до ліхтарика. Якщо ми будемо на рівні тримати, то в нас попросту все заполімеризується і ми не встигнемо його прикласти до нігтя, щоб воно у нас приклеїлося, заполімеризувалося. Подивіться, я трохи не досушила спеціально, щоб якщо ось тут повилазило, ми могли його трохи поприбирати, все, що можливо поприбирати, і також попрацювати під нігтем. Ось цей матеріал, який у нас трошки видавився, і він доволі таки рівномірно видавився, розподілити далі по нашій довжині. І тоді треба зробити ще одну просушку, можна підфіксувати те, що під нігтями ліхтариком, або одразу все в лампі просушити. Обов'язково фінальні просушки треба робити в лампі. Знімаю форму, дивіться, форма знялася гарно, і ось такий в нас вийшов акваріумний манікюр. Доволі таки непогано, можна зробити кольорову підложку. Це вже як ви самі забажаєте, можна такі кришталеві прозорі залишити. Треба підпиляти форму нам так, і треба підпиляти біля кутикули. Непогано все виглядає, але мені здається, що доволі таки мало сніжинок тих я наклала в верхню форму. Коли ми накладаємо ті сніжинки в верхню форму, треба враховувати те, що в нас має бути. Ну, краще взяти верхню форму побільше, щоб в нас на краєчках, на бокових паралелях і на вільному краї залишалося пусте місце без нашого декору, тому що нам треба буде ще підкоригувати, підпиляти форму. Ось тут я вже підсушила перший шар, нанесла перший шар гелю желе, приклеїла, приклала туди сніжинки, заполімеризувала, як ви тільки що бачили, ну, лише трішечки, щоб воно схватилося. І далі ще тонкий шар, так як я вам попередньо казала, щоб нанести ще сніжинки ось ці. Ну, одразу в один шар нанести їх так товсто не вдасться, воно трохи буде по-іншому виглядати, то я ж рекомендую робити тонкими шарами, дуже багато не накладати і форму обирати доволі таку глибоко. Адже в нас акваріумний манікюр має бути глибоким, і щоб ми могли туди декору побільше помістити, то звісно, у нас має бути багато місця і має бути якомога глибша наша верхня форма. Далі, як ви бачите, я прикладаю знов новий шар. Можна перевертати, ось так дивитися, як воно приблизно виглядає, чи достатньо вам, в яку сторону краще поміщати ті сніжинки, рухати, як то буде краще виглядати. Також трохи фіксую, І можна накладати основний шар туди ближче до нігтьового ложа, щоб прикласти і заполімеризувати це все на нігтях. Дуже прикольний, в принципі, декор, за такі гроші він взагалі просто обалденний, але єдине питання, як воно буде зніматися, бо доволі товсті ці сніжинки, чи вони гарно будуть спилюватися, чи ні, то вже подивимося трохи пізніше, бо я ще з ними не ходила. Ну, в принципі, такі декори не дуже, якщо чесно сказати, приємно спилюються. Далі, бачите, я накладаю ще один шар і прямо аж по вільному краю туди подалі гель-желе накладаю, щоб в мене було місця підпиляти форму так, як мені потрібно. Ось тут, де в нас йде нігтьове ложе, доволі таки товстий шар гелю-желе, щоб вистачило в нас гелю-желе, щоб прилипло воно гарно до нігтя і не було якихось пустот, щоб не довелося рідкого гелю доливати під нашу форму. Вище піднімаю ніготь і верхню форму, притискаю до нігтя, контролюю натиск, щоб не дуже багато в нас там не вилазило, щоб не затекло все то під ніготь. Я бачу в інстаграмах і скрізь роблять так, що затікає прямо аж під ніготь, я такого не полюбляю, вони тоді апельсиновою паличкою там виковирюють це все, але то все, як то кажеться, не luxury, і краще так не робити, краще контролювати матеріал, щоб він туди аж не вилазив, бо якщо ви не розрахуєте час під ліхтариком, і то все заполімеризується, і ще то все на клієнтові, та й на собі, це дуже неприємно, буде звідти все ту купу гелю чи того гелю-желе випилювати. Я то, якщо чесно, не дуже полюбляю. Ось тут мені не вистачило матеріалу, то я його ще доклала зверху. Ну і знову знімаю верхню форму і дивимося, як воно буде виглядати. Ну, в принципі, ми вже можемо підсумувати, що ці блискітки варті уваги за 19 гривень, то можна набрати відразу 3 упаковки. Я не рекламую цей товар, просто вам буде на примітку. Ось так виглядає ніготь, зовсім трішки роботи підпиляти форму і трішечки підправити то все біля кутикули. За бажанням ви можете накладати матеріалу стільки, скільки вам потрібно, точніше цих блискіток, як ви забажаєте і скільки забажаєте. Ну, а тут ви бачите, вже освітлення впало, стало гірше, це тому що в мене вимкнули світло, і манікюр мені це доробити таки не вдалося. Так, я могла б заполімеризувати це за допомогою лампи, або, точніше, за допомогою цього ліхтарика підфіксувати, або дістати маленьку лампу. Але освітлення, як ви бачите, дуже слабе. Є в мене невелика лампа, але її недостатньо, щоб знімати для вас відео. Тому над цим я завершила цю роботу. Дуже шкода, хотілося мені зробити такі прозорі нігті, новорічні, додати ще або стемпінгу, або ще якихось малюнків, або, може, якоїсь фольги. Саме білого кольору хотілося додати, але за рахунок того, що я не зможу то все просушити, та ще й нормально вам відзняти, показати то все, воно виглядало ось так доволі в темному Освітленні, те, що вам не подобається, ви одразу пишете мені в коментарі, тому я прийняла рішення завершити цю роботу. Світло вимкнулося не за графіком, тому ось так ось я сіла працювати і не очікувала, що його попросту вимкнуть. Ну, виглядає то все доволі таки непогано. Я надіюсь, вам також сподобався цей декор. А на наступного разу ми його продублюємо і, напевно, зробимо на всіх нігтях. Адже то, як залишилося, мені не подобається, я його все познімала і хочеться зробити на всіх нігтях одразу. Ну, вам хочу подякувати за перегляд, окремо подяка за лайки та за ваші коментарі. Тож, всім гарного настрою, біжіть за декором, до зустрічі в нових відео.